Перше блюдо минулого четверга було шикарне. Всі не, не чекали, що воно таке е, ситне і хороше. Повару подяка.
І, а компотик був супер, такий як сок.
Ми роздаємо людям щастя.
Дякую.
Дякуємо всім спонсорам, всім допомагаючим. Це потрібно для людей сьогодні в такий важкий час.
Вкусный обед. Благодарю вас, и чтобы вы были здоровы.
Спасибо вам большое.
Это большая помощь для нас.
Така смачна їжа, я такої ніколи не їв, я вам чесно скажу. Добре, що в Житомирі є такі а, хлопці, дівчата, які безкорисно роздають. Ну ви тільки подивіться. Я коли починаю про це казати, в мене сльози на очах. Бачите? А на язику слюна. <laughs> Ну це не для преси.